І далі до міжнародних подій. Росія знову скликала Радбез ООН через постачання західної зброї Україні і запросила до участі проплачених експертів, які намагалися переконати присутніх, що це озброєння під час бойових дій між Україною та Росією може потрапити не в ті руки. Заступниця генсека ООН із питань роззброєння Ісумі Накаміцу висловила стурбованість через заяву Р Ф і водночас нагадала, що від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну управління Верховного комісару ООН з прав людини зафіксувало майже двадцять п'ять тисяч жертв серед цивільного населення. Зокрема, понад дев'ять тисяч убитих українців. Представники США, Великої Британії та Франції рішуче відкинули закиди Кремля.
Against Russia's illegal and brutal war, while working with Ukraine to maintain the highest safeguards to ensure the weapons its partners provide are not diverted into unintended hands.
Ми докладаємо всіх зусиль, щоб Україна могла реалізувати своє право на самооборону в ході незаконної та жорсткої війни Росії. Ми отримали гарантії від Києва, що зброя, яку надають партнери, не потрапить в чужі руки.
We will continue to stress accountability, as we have from the beginning of this conflict, and continue to ensure robust processes to counter attempts at illicit diversion.
Ми контролюємо процес передавання озброєння з початку війни і маємо механізми протидії у разі, якщо будуть спроби його незаконного переправлення.
Of Ecuador for their.
Я закликаю тих, кого турбує передача зброї в зони конфлікту, не забувати про різницю між агресором і захисником, який бореться за своє життя.
I urge those who seem to be concerned about weapon transfers to conflict zones not to forget the difference between the aggressor and the defender who fights to survive.
Водночас хочу зазначити, що питання незаконного обігу зброї виглядає більш ніж актуальним і своєчасним, але це стосується Росії, особливо після подій, що сталися минулими вихідними.
At the same time, I cannot but note that the issue of illicit